Пе Ве Ка «Вагнер», угрупування Пригожина, розпочала свої дії в Ростові. Давайте почнемо з оперативного звернення цього терориста і далі по порядку ми вам розповімо, що відбувається.
Ми, бо він уже е, близько сьомої ранку був в Ростові, а зараз, Ігоре, як повідомляють джерела, він уже перебуває, е, рухається в сторону Воронежа, і е, рух в сторону Москви заблоковано, але вони об'їжджають і йдуть.
А чому рухається? Тому що в Ростові все спокійно. Рин, рин, ри, як це сказати? Ростовська Народна Республіка, ер ен ер.
Народна Республіка формується. Що каже Пригожин, що він там вже захопив, слухаємо зараз.
Ну, бачимо, є в нас проблема, підготуємо.
Ось, да, ми бачимо.
А суть в тому, що каже Пригожин, що в Ростові всі адмінбудівлі є оточені його силами, що аеродром в Ростові також контролює Че Ве Ка «Вагнер», О Пе Ге «Вагнер», краще казати. Наступне, що він каже, теж важливо е, підкреслити, що вильоти всієї авіації, санітарної авіації, всього, що відбувається на фронті в Україні, вони не перешкоджають, вони просто контролюють. В них йде протистояння з Міноборони Росії, але діям на фронті ніхто нікому не заважає. Що ще каже Пригожин в цьому відео? Що насправді Міноборони нагло російське бреше, тому що в десятки більше разів втрачають живої сили, техніки, артилерії, авіації на фронтах в Україні. І ситуація плачебна. Каже також, що українці просуваються дуже добре в південному напрямку, в напрямку Мелітополя, в напрямку Генічеська, напрямку Бердянська, а це все замовчує Міноборони в Кремлі начебто, і передають неправдиву інформацію наверх до діда.
І поки колони пригожинські рухаються, поліція їх не зупиняє. Напередодні ввечері повідомляли в поліції того ж Ростова, що вони просто перелякані, не знають, як протидіяти. Також Пригожин в цьому відеозверненні додає, що під контролем усі військові об'єкти Ростова, в тому числі аеродром. Проблем ніяких немає, все, що робиться, що ми взяли під контроль, щоб штурмова авіація не завдавала ударів по нас, по вагнерівцях, а завдавала, каже, по українцях. Ну, вони це і роблять. Бачите, для відволікання уваги, для чергового прояву свого терору вони атакували Україну вночі, але ми пильно стежимо, не вдасться відволікти. Пригожин каже, що далі ми підемо на Москву і бачимо, що він просувається. Він приїхав, хотів побачити начальника Генштабу і міністра оборони, як він каже, то він Сергія Шойгу. Каже, поки їх не буде, ми перебуваємо тут, блокуємо місто Ростов, ідемо в Москву. Але чомусь, каже, ми прийшли сюди, щоб припинилась ганьба країни, в якій ми жили. Ми рятуємо Росію.
До речі, в нас є немало відео з Ростова, в тому числі як вагнерівці в Ростові пересуваються. Там реально як голлівудський фільм, тому що ходять люди по вулиці і з двох боків. От ви бачите, це нічні кадри, будемо поступово вам показувати. БТРи рухаються по місту Ростов, люди ходять, а БТРи займають позиції. Дуже є багато кадрів, на яких буквально п'ятдесят метрів між позиціями вагнерівців і позиціями Міноборони Росії, росгвардійцями, регулярними військами, і всі тримають позиції.
І окрім того, вже відомо, що вагнерівці знищили три вертольоти Міністерства оборони Російської Федерації.
Угу.
Вони показують ці знищення, як вони палають вертольоти. Ми вам пізніше покажемо. Пишуть, ось один з вертольотів, який намагався атакувати нас, музикантів, у Воронежі. Вже в Воронежі був збитий. Тобто вже не лише над Ростовом, а й над Воронежем вони збивають і кажуть, що попитки, спроби супротиву будуть жорстко зупинятися. Тувінський, тобто Шойгу, це я цитую зараз офіційні повідомлення від Вагнера, не вартує того, аби за нього віддавати своє життя. Я нагадаю, що від учора вагнерівці закликають переходити на їхню сторону і, спілкуючись із, зокрема, російськими опозиційними політиками, вони теж стверджують, що буде такий рух, і ті, хто побачить, що можна отак зі зброєю іти і визволяти Російську Федерацію і захищати свої інтереси, то і будуть, армія буде переходити на сторону народу. І от зараз пишуть теж пригожинці, що військові об'єкти Воронежі вже взяті під контроль приватної військової компанії «Вагнер». Армія переходить на сторону народу.
Більше того, є повідомлення від самого Пригожина, що на бік вагнерівців вже перейшло шістдесят-сімдесят тисяч військових в Росії. Хочемо наголосити, ми не відстоїмо якусь сторону, що от вагнерівці мають перемогти Міноборони.
Так, він воєнний злочинець, це просто...
Це обоє, знаєте, грали, гра була рівна, грали два, не будемо оголошувати хто. Але питання в тому суттєве, що на Росії відбуваються бойові дії, і вони між собою один одного нищать. Нам це лише на руку. Ми з жодної сторони, звісно, не підтримуємо, тому що Пригожин в цьому відео, яке ми вам демонстрували, казав наступне, що не перешкоджають нищенню українців. Вони всі займаються геноцидом українського народу, тому важливо це розуміти. Але я вам хочу сказати, що навіть серед цієї бойні між Міноборони Росії, Шойгу, Суровікіна, Герасимова і Пригожина та П В К «Вагнер» є, до речі, не всі, не всі протистоять, протистоять один одному, тому що ОМОН в місті Ростов, е, от є в нас кадри, де дозволяє просто такої е, важкій техніці вагнерівців їхати, проїздити. Я так розумію, це якісь е, чи заправка, чи ЗАЕС, е, перепрошую, АЗС, чи ще щось. Але от, власне, не перешкоджають ОМОНівці. Бачимо, так і справді е, відбуваються якісь перевороти в Росії, і от ОМОН не перешкоджає проїздити вагнерівцям. Давайте подивимось. Ну, ось ви бачите, так, що танк вагнерівців, знову ж таки, за повідомленням самих вагнерів, проїздить, а ці автобуси, які на задньому плані стоять, вони, це ОМОН російський, який приїхав начебто їм перешкоджати, перешкоджати, нічого не робить. Просто стоїть і спостерігає, як рухається бронетехніка.